Днями вийшов черговий варіант так званого мирного плану. Першим пунктом йдуть, здавалося, просто протокольні фрази, стандартні для більшості документів. Читаємо. Пункт 1. Суверенітет України буде перепідтверджено. Констатуємо, що Україна – це суверенна держава і всі підписанти угоди своїми підписами це підтверджують. Спочатку, враховуючи, що у пункті 4 ми обмежуємо чисельність своїх військ, а у пункті 14 фіксуємо втрату суверенітету над частинами своїх територій, може здатись, що всім байдуже на цей пункт, як на просту формальність. Приведу для прикладу ще один вже підписаний нами під тиском США договір, який також розглядався у контексті нашої безпеки. Це так званий договір про корисні копалини, замаскований під милозвучну назву про створення Американсько-українського інвестиційного фонду відбудови. Я детально розбирав його у окремому відео. У його вступній частині є слова: беручи до уваги, що Україна має відповідно до міжнародного права суверенітет над своїми природними ресурсами, розташованими на її території, а також у її територіальних водах, а також суверенні права на її виключну економічну зону та континентальний шельф. Після цього сам текст угоди, на мою думку, краде наш суверенітет, тому що передбачається безумовне автоматичне переведення половини отриманої вигоди від практично всіх корисних копалин України під спільний контроль України, США і ще якогось невідомого генерального партнера. Також під контролем США буде видобування корисних копалин і їх продаж. Тобто від видобутку до використання коштів суверенітет частково втрачено. Знов видається, що суверенітет згадується просто як формальність, на яку можна не зважати. Таке ж враження може скластись, якщо ми відкриємо ще один документ, який також стосувався нашої безпеки – Будапештський меморандум. У одному з відео на каналі я розказував, що Будапештський меморандум був порушений не тільки РФ, це очевидно, а й Сполученими Штатами. І за іронією були порушені саме ті єдині два пункти, у яких згадувався суверенітет. РФ порушила пункт 1, коли окупувала і анексувала наші території. А США порушили пункт 3, коли за допомогою економічного тиску, спрямованого на те, щоб підкорити своїм власним інтересам здійснення Україною прав, притаманних її суверенітету, і таким чином отримати будь-які переваги, отримала контроль над нашими природними ресурсами. Знову складається враження, що згадки про суверенітет – це просто формальність. Але, можливо, таке відношення до суверенітету не є просто зневагою.
Посудіть самі, про який суверенітет мова? Що взагалі таке суверенітет? Видів суверенітету є дуже багато. Є внутрішній суверенітет, суверенітет незалежності, міжнародний юридичний суверенітет, вестфальський суверенітет, є військовий суверенітет, енергетичний, продуктовий, культурний та інші види суверенітету, які не мають відношення до повноти влади. У тій же РФ є багато республік зі своїми конституціями. Наприклад, Республіка Саха, тобто Якутія, щонайменше до змін 2000 року, а може й довше, у своїй конституції писала: Республіка Саха, Якутія є суверенною, демократичною і правовою державою, що заснована на праві народу на самовизначення. Щоправда, у сучасній редакції цього вже нема. Те ж саме, наприклад, у Республіці Татарстан. Суверенітет Республіки Татарстан виражається у володінні всією повнотою державної влади. При цьому уточнено, що поза межами повноважень РФ. Але у сучасній редакції взагалі будь-яке згадування про суверенітет у Конституції Татарстану було прибране. Інший приклад – штат Техас. У розділі 1 його Конституції сказано: «Свобода та суверенітет штату». Техас є вільним та незалежним штатом, що підпорядковується лише Конституції Сполучених Штатів. Тобто штат суверенний, що не заважає йому підпорядковуватись Сполученим Штатам. Як бачите, проста декларація державного суверенітету без необхідних уточнень не означає повну незалежність держави. Тепер знов повертаємось до Будапештського меморандуму. І на диво, уточнення там дійсно є. Як я вже казав, про суверенітет у ньому йдеться у двох пунктах. У обох цих пунктах уточнено, що зобов'язання взято згідно з принципами заключного акта Наради з безпеки і співробітництва у Європі. У цьому акті цілий перший розділ розказує про суверенну рівність, повагу до прав, властивих суверенітету, де написано загалом гарні слова, зокрема і про повагу до територіальної цілісності. Але у мене відразу виникло питання, чому вони вибрали саме це посилання, а не посилання на статут ООН, де у статті 2 суверенітет визначений більш повно? При цьому у другому пункті Будапештського меморандуму посилання на цей статут якраз є. Ще й подивіться, в якому контексті. Воно вставлене, щоб передбачити можливість силою порушити територіальну цілісність і політичну незалежність України. Тут посилання дано на розділ 7 статуту ООН під назвою «Дії щодо загроз миру, порушення миру та актів агресії», де передбачено у разі необхідності, визначеної Радою безпеки, застосовувати, зокрема, військове втручання. Отже, що ми маємо? У пунктах, де йдеться про невтручання у наш суверенітет, поставлено посилання на порівняно слабенький документ у статусі заключного акту наради.
А у пункті, де йдеться про можливість втручання на наші території і у політичні справи, вставлене посилання на чи не найавторитетніший документ сучасного політичного світопорядку – Статут Організації Об'єднаних Націй, по суті на світову конституцію. Випадковість? І якщо ви все ще думаєте, що це просто неважливі деталі, то згадайте, як американці прискіпливо сперечаються за словосполучення гарантії безпеки з Будапештського меморандуму. Вони заявляють, що в англомовному варіанті стоїть слово не guarantees, а assurances, тобто не гарантії безпеки, а запевнення у безпеці, що юридичною мовою означає зовсім інше і має іншу, набагато меншу силу. Зараз у мене складається враження, що якби ми прискіпливо вичитували документи, які підписуємо, і не пропускали неважливі у лапках деталі, то у 2014 році анексія Криму виглядала б такою болючою занозою у світовому порядку, що її б ніхто не захотів допустити. А без неї не прийшла б і війна. Але шанс змінитись і надалі читати документи уважніше у нас все ще є. Якщо це відео було корисним, по можливості підтримайте цей канал та ставайте його спонсором. Як це зробити, є в описі. До зустрічі!